Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Чи задумувались ви, звідки пішли прості на перший погляд вишиті візерунки на сорочці? Може, це просто прикраса або ж шифр, що зберігає тисячолітню історію нашого народу? Історія української вишиванки – це голос предків, що лунає крізь віки та розповідає про їхні мрії, віру та любов.
Бабусю, а що це?
Зачекай, онучку, зараз все розповім.
Яка гарна вишиванка! А що означають орнаменти на ній?
Візерунок на вишиванці – це своєрідний код, за символами якого можна прочитати потаємне послання. Види орнаменту відрізняються не тільки від регіону до регіону, а й від сім'ї до сім'ї. Вони передаються з покоління до покоління. А зараз розповім кілька значень. Спіраль – це циклічність часу, а також символ змін. Сварги – сила духу, а восьмикінцева зірка – символ воз'єднання чоловічого та жіночого початків, посилює інтуїцію.
О, бабусю, я теж знаю. Ромб – це символ родючості та поліпшення добробуту в сім'ї. А квадрат – баланс, гармонія та удача.
Які ви в мене розумнички! А ще є калина, безсмертя роду та довголіття сім'ї.
А ромашка – символ юності та кохання.
А маки – потужний захист від зла, наближення до виконання бажань.
А хто вас навчив вишивати?
Мене навчила моя мати, а її моя бабуся. Вишиванням споконвіків займалися жінки. В Україні вишивають у всіх регіонах. Майже кожна область, кожен район, а часто й окремі села з покоління в покоління, від матері до доньки передають таємниці цього виду мистецтва. Народні майстрині старанно зберігають свої традиції.
Мамо, мамо, пам'ятаєте, як ви мені вишили першу сорочку? Я її одягала на всі свята.
Звісно, пам'ятаю, доню, у кожному хрестикові моя любов та побажання щастя.
Мамо, а мою вишиванку теж бабуся вишила?
Ні, сину, твою я вишивала. Це традиція, що передається від покоління до покоління.
Матусю, а яка найоригінальніша вишиванка?
Певно, одна з найоригінальніших вишиванок – це борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Є легенда, коли турки та татари знищили майже всіх чоловіків у Борщеві, жінки цих та сусідніх поселень протягом декількох поколінь носили саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи та печалі. На противагу такому стилю є й вишиванка білим по білому.
А ось і моя вишиванка, їй понад 50 років. Її вишила мені ще моя мати, перед тим, як я пішов у далеку дорогу.
Так їй вже стільки років, вона ще й досі така гарна.
Бо вишиванка – це не просто одяг, це наша історія, наша пам'ять. Кожен стіжок – то символ, ось ці чорні нитки – пам'ять про наших предків. Червоні – любов до життя, а синьо-жовті – наша Україна.
Виходить, вишиванка – це неначе Україна, яку ви носите біля серця.
Так, дитино, вишиванка – це душа народу, його історія, боротьба і віра.
А наша Україна теж така вічна, як ця сорочка, правда?
Правда, онучко, Україна – це ми.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в В своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червонина. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Берегти вишиванку означає зберегти душу України. Це наш обов'язок перед тими, хто відроджував її у часи заборон, і перед тими, хто ще лише тільки народиться. Найкращий спосіб зробити це – носити вишиванку з гордістю, розвивати її як частину сучасного стилю, передавати любов до вишивки дітям та підтримувати українських майстрів, які продовжують творити це мистецтво.
Вишиванка – це наша мовчазна молитва за мир, наша пісня без слів, наша обітниця зберігати своє, навіть коли світ намагається забути. Одягніть її, відчуйте багатий здобуток на своїх плечах та силу народу у своєму серці.
Зробіть так, щоб ваші діти й онуки знали, що це не лише символ культури, а й джерело незламного духу України. Історія вишиванок має звучати завжди. Слава Україні!